Працює політична студія обласного телебачення «Галичина», і ми продовжуємо тему соборності України з гостем нашої студії. Дозвольте його представити, молодий політолог із Івано-Франківська Василь Кедик. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну, це не секрет для вас і не секрет для наших глядачів, що свято День Соборності України ми відзначаємо з 1999 року. При різних президентах воно по-різному називалося. Про День Соборності України в наказі одному, в другому наказі День Соборності та Свободи України, тепер знову День Соборності України. Але, як на мене, воно такої суті і не міняло. Ну, я так собі думаю, що кожен президент хотів себе якимось чином відзначити або похизуватись. Але тим не менше, маємо свято. І в кожному указі президентському, напевно, було записано, враховуючи велике політичне та історичне значення цієї події. Без сумніву, мало величезне значення. На вашу думку, яке?
Ну, потрібно відзначити, що День Соборності, про взагалі проголошення соборності українських земель стало таким віковічним виразом віковічного прагнення українського народу жити в єдиній державі. До певної міри треба розуміти, що це була символічна інтенція, тобто символічний намір. Але попри те, воно навіть і на той час мало досить важливе і практичне значення, тому що сприяло підняттю духу нації, гуртування українців. А воно показало, що українці є політична нація, яка прагне до державності. І не треба забувати, що був проголошений четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував теж незалежність.
Ну, на рік скоріше, да.
Да. Так, тобто все це вже було таким наміром політиків тогочасних висловити волю людей самих, тому що люди вже цього хотіли. Цього хотіли не політики, цього хотіли вже самі люди і це усвідомлювали. На жаль, сталося так, що фактично через недалекоглядність тогочасних політиків, які не приділяли достатньої уваги формуванню боєздатного українського війська, українських військових формувань, цю інтенцію, державотворчий дух нації до об'єднання не вдалося захистити. На сьогодні можна сказати, що це свято теж є символічним, оскільки, на жаль, Україна не є соборна і чимало нашої території сьогодні не підпорядковуються центральній владі. Це дуже сумно, але це свято має також слугувати таким своєрідним важелем впливу на свідомість проукраїнсько налаштованих людей на сході України, в Криму, до того, щоб все ж таки усвідомлювати, що вони українці, що вони є представники єдиної української нації.
Ви знаєте, Василю, в принципі, треба згадати 1991 рік, коли відбувся референдум, і більшість наших українців були схильні і готові були до об'єднання ще раз. І сказали так, бути незалежній українській державі. І я десь бачу ту символіку навіть в роках 91-й, зворотньо 19-й, але це моє таке припущення. Ви знаєте, ну, тим не менше, наша нинішня незалежність втрималася більше, ніж та на початку ХХ століття. Але тим не менше, я хотів би сказати, чи тут бачається якась політична, державотворча неготовність або несвідомість, або недалекоглядність політикуму українського, як той раз і цей раз. Тому що, в принципі, якби ми називали громадянською, гібридною і іншими війнами, тут пахне російським духом, в будь-якому випадку, як тоді і зараз.
Ну, потрібно чітко розуміти, що як тоді, так і в теперішні дні існували певні умови, несприятливі умови для державності України. Тоді це був тиск інших держав, це були військові дії, які велися на території України, це було фактично невизнання української держави з боку інших країн, суверенітету української держави. І це було, так як я сказав, уже недалекоглядність політиків, які не приділяли належної уваги формуванню боєздатного, повноцінного війська. Якщо ми говоримо про 91-й рік, то якась така природа людини, що те, що дається порівняно не дуже важко, воно не цінується. Можливо, до певної міри праві ті експерти, ті аналітики, які говорять, що все ж таки в нас не було якогось такого військового протистояння, коли ми проголошували незалежність в 91-му році. Можливо, це також відбилося на тому, що
Ми довго руйнували армію, будемо так говорити.
це якось так,
На той рік, напевно, в нас і не були боєздатні військові частини.
Так, я просто веду мову зараз трошки в іншому акценті. Я веду мову до проголошення незалежності як в символічному плані. Тобто і тоді, і тепер це була важлива така подія, яка згуртувала націю, яка всіх підняла. Але потрібно розуміти, що ставлення все ж таки було різне. Ставлення було різне. І якщо ми проаналізуємо 20-ті роки, то ми побачимо, точніше кінець 19-20 роки, 18-й, ми побачимо, що не все так було просто в тогочасному політикумі. Ми знали, що існували певні політики, які були не за незалежність України, а які були за автономію. Ми прекрасно розуміли, і це крило автономістів, воно було дуже серйозне в Центральній Раді. Був проголошений четвертий універсал, якщо ви згадаєте ті події, коли вже фактично більшовики йшли на Київ. Тобто ми бачимо, що є все ж таки така тенденція, що самі події, які відбуваються, вони зумовлюють політиків робити ті чи інші кроки. Це можна говорити як і про той час, так і про теперішній. Тобто не якась така політична воля самих політиків, тверда політична воля йти на певні кроки, як проголошення незалежності, є визначальною, детермінованою, а все ж таки визначальною є плин якихось таких подій. Тому що ми пам'ятаємо, що в 91-му році вже відбувався так званий парад суверенітетів, коли проголошували одна, друга, третя країни свою незалежність. І десь в цьому контексті опинилася також Україна. Хоча до кінця дуже багато хто боявся, переживав, не знали, як проголошувати.
Ну, але в будь-якому випадку, значить, східний українець явно відрізняється від українця західного. Кожного свій менталітет. Але 91-й рік сказав, що всі, навіть з тим, що маючи різний менталітет, сказали бути незалежності. Чому ми досі не могли її втримати і не можемо втримувати, враховуючи навіть ту різноманітність в культурному і іншому вигляді на наших українців?
Ну, Україна є
Соборна, неділима, унітарна.
єдина, соборна і неподільна. Є таке поняття, як української нації. Нація – це в етнології, у політичній науці це поняття, яке навіть ширше, ніж народ. Тобто це всі люди, які за своїм етнічним походженням, за своєю мовною спорідністю відносять себе до українців. Для того, щоб все ж таки навіть відносити до українців, не обов'язково мешкати там, не знаю, в Києві, в Львові чи в Харкові. Якщо людина себе відносить, вона вже належить до української нації. І це досить така потужна, така символічна внутрішня сила, яка до цього часу, на мою думку, все ж таки зберігає Україну такою, якою вона є. З іншого боку, на жаль, все ж таки, знову ж повторюся, Немає політичної волі, дуже часто немає політичної волі йти на державницькі, часом радикальні кроки для того, щоб змінити ситуацію. Натомість є кон'юнктурщина, коли політики діють за обставинами, враховуючи там покращення свого іміджу, от десь такі кроки. На жаль, все ж таки йде такий своєрідний, обирають легший варіант, пливуть за течією.
Ви сказали, що в той час, мається на увазі 19 рік, початок ХХ століття, не було широкої підтримки української незалежності, соборності на той час. В принципі, зовнішньо.
Зовнішньої підтримки.
Ми говоримо, наче я хочу навести паралель. Нібито у нас тепер є і зовнішня підтримка. Але таке враження складається, що ця зовнішня підтримка, вона вже просто, змучилася, будемо так говорити. І я боюся, що скоро її може не бути.
Ми повинні чітко розуміти, що треба перш за все розраховувати на свої власні сили, тому що у світі зараз відбуваються дуже серйозні зміни. Якщо ми говоримо про підтримку з боку європейських країн, з боку Європейського Союзу, там теж не все так просто, тому що Європейський Союз зараз як ніколи переживає внутрішні потрясіння. І зараз фактично відбувся Брексіт в Великобританії. Ми знаємо, що є інтенція в ряді інших країн виходити з Європейського Союзу, тобто не вирішивши свої внутрішні проблеми, Європейський Союз не може повноцінно і повністю допомагати навіть своїм найближчим сусідам, такими як є Україна. Крім того, є фактор Росії, оскільки ми чітко розуміємо, що тут уже йде політичне питання, накладається на економічне. Тобто це питання політично-економічної площини, тому що ми розуміємо, що ті самі країни Європейського Союзу, вони дуже сильно залежать від Росії в плані енергоносіїв. І десь політика йде таким чином, щоб навіть коли вводилися санкції проти Росії, була дуже тривала дискусія, оскільки уряди країн не хотіли нашкодити перш за все собі. І, на жаль, це є так звана реалполітік, коли кожна держава, кожний уряд дбає перш за все за свої інтереси. Тому поки ми не зрозуміємо, що ми самі повинні за себе стояти, поки ми не оберемо тих політиків, які будуть мати справді державницьку позицію, які не будуть пливти за течією, а які будуть здатні на вчасні і радикальні кроки, навіть, можливо, ті, які будуть шкодити іміджу таких політиків, тільки тоді ми будемо мати майбутнє. Тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть у 19-му році були дуже тривалі дискусії про допомогу. Так? Сподівалися, що допоможе Антанта. На жаль, Знову ж таки, проводячи паралелі з теперішнім часом, тодішні країни, які входили в Антанту, вони видавали, писали відкриті листи, якісь декларації, тобто усні, але реальної дієвої допомоги, тобто, наприклад, тої самої допомоги військової, на жаль, від них не надходило. Те ж саме ми бачимо сьогодні. Дуже багато заяв, дуже багато декларацій, підтримки реформ в Україні, боротьби з російською агресією, продовження санкцій, але реальних кроків ми, на жаль, не бачимо. І я просто справді боюсь, переживаю, що протягом ближчого часу може бути така ситуація, коли багато країн будуть суттєво обмежувати санкційний цей тиск на Росію.
Таке враження складається, що Європі і великим світам нині не потрібна мужня і гідно представлена економічно розвинута Україна. Ну, таке враження складається як тоді, так і нині.
На мою думку, політика зараз Європейського Союзу, зокрема так званого потягу Європейського Союзу, тобто найсильніших країн, це насамперед Франції і Німеччини, полягає в тому, щоб Україна не перетворилася на сіру буферну зону. Тобто нікому не вигідна Україна як країна, через яку буде йти транзит наркотиків до Європи, чи через яку буде йти торгівля людьми. І це там прекрасно розуміють, тому що це реальна проблема в Європейському Союзі на сьогодні, і вони цього не хочуть допустити. На мою думку, виходячи знову ж таки з Realpolitik, це єдина, одна з отаких, навіть одна з основних причин, чому Європейський Союз і чому цивілізований світ досі допомагає Україні. Вони не хочуть, щоб на місці України утворилась так звана чорна дира.
А ви знаєте, мені здається, що сильні світу цього самі сотворили прецедент. Він ще був пов'язаний з розколом, значить, Югославії і з утворенням Республіки Косово. А тепер Косово просить Європу і США допомогти їй, бо тому що починається сербська агресія.
Звичайно, ми маємо на політичній карті Європи багато таких прикладів. Ми маємо Косово, ми маємо Придністров'я. До речі, приклад Придністров'я є дуже показовим, оскільки велика частина наркотрафіку йде через Придністров'я незаконно.
А тепер Грузія і тому подібне.
А так, і ми маємо конфлікт Абхазії, Південній Осетії, там теж. Ми маємо Нагірний Карабах. Тобто таких больових точок у Європі є дуже багато. Але ми теж маємо чітко розуміти, що Європі вигідне замороження цього конфлікту. Європі вигідне замороження конфлікту на Донбасі, Європі не вигідне поновлення відкритого протистояння. І вся політика, яка ведеться, в тому числі в контексті мінських домовленостей, вона йде десь до політики замороження цього конфлікту.
Ви знаєте, мені якось прикро, коли я почув інформацію, що колишня нормандська четвірка вже тепер трійка без України. Про що це може говорити?
Ну,
Тепер збираються Росія, Франція, Німеччина.
поступово, на жаль, поступово інтерес втрачається, поступово йде знову ж таки політика умиротворення агресора. Ми маємо чітко розуміти, що неприпустимі є такі заяви, як робить Надія Савченко, про те, що потрібно,
О, до речі, я хотів нас, треба тимчасово віддати Крим. Як то тимчасово віддати Крим заради миру на Сході?
про те, що це неприпустимо, це антидержавницька позиція, і я засуджую такі дії, я засуджую такі кроки. Так само я засуджую те, що зробив Пінчук, коли опублікував свою статтю в одному з дуже авторитетних видань закордонних про те, що, знову ж таки, Україні потрібно тимчасово відмовитися від вступу в НАТО або від вступу в Європейського Союзу.
Пінчук, ну.
І вступ в Європейський Союз, ми маємо чітко розуміти, що якраз інтенція вступу до Європейського Союзу було тим, що об'єднало народ вийти на Майдан, що стало таким важливим етапом дозрівання остаточного політичної нації в Україні. І заперечувати це означає заперечувати політичну націю. Тобто тут йде дуже суттєва підміна понять. Ми маємо це прекрасно чітко розуміти. Знову ж таки, в багатьох речах, на жаль, сьогодні є так звана рука Кремля. Ми маємо це чітко розуміти. На жаль, багато політиків в Україні на сьогодні є не зовсім українськими політиками. На жаль.
Це прикро, це прикро. Але в будь-якому випадку, значить, будемо говорити про те, що злука 1919 року це був хороший початок майбутньому незалежності України. І хай, значить, тоді називали голярнями, значить, перукарні, хай калоші називали мокроступами, хай, значить, були, значить, непорозуміння між директорією і Гетьманщиною, хай буде, але ці люди були, мені здається, українцями. Хоч вони по-іншому трохи мріяли і по-іншому бачили майбутнє України. А вони все-таки, значить, зробили щось, яке стало показовим для майбутнього.
Так, безперечно, це дуже велика, така значима державотворча подія. Ми повинні пам'ятати про це. І, як я вже сказав, такі свята, вони є дуже важливі в тому контексті, що вони є додатковим нагадуванням для людей, які, можливо, забули, що вони українці, все ж таки, що вони належать до українського народу, до української нації. І знову ж таки, незалежно від того, де вони проживають, чи вони проживають на тимчасово окупованих територіях Донбасу і Криму, чи вони проживають далеко за кордоном, навіть в Сполучених Штатах Америки. Це є для них нагадуванням, що вони є частиною єдиної, неподільної української нації.
Дякую. Працювала політична студія обласного телебачення «Галичина». Думки з приводу, а конкретно з приводу соборності України та її майбутнього нашої нації і державності, ми вели мову з Василем Кедиком. Він молодий політолог з Івано-Франківська. Дякую вам за участь.
Дякую вам, що запросили. На все добре.
До побачення.
До побачення.